Всім привіт! Сьогодні на огляді знову оновлений скаут ТЕ504C. Ну, що тут сказати, вже немає слів, нічого, в принципі, і не мало б мене вже здивувати, але ж ні, все ж таки без емоцій цей трактор не залишає нікого. Дивіться, трактор подорожчав на кілька сотень баксів, але я хотів би одразу відмітити, що воно того дійсно варте. Чому? Дивіться відео і самі все зрозумієте. Отже, на сьогоднішній день такий трактор коштує 13 600 доларів. Не забувайте, що у нас для підписників є знижка, плюс буває діють різні акції, тож ціну уточнюйте за телефоном. Ну і давайте одразу по загальним оновленням. Я думаю, бачите, що трактор поставили на радіальні колеса, вони більші, ширші, протектор агресивніший, сама по собі резина м'якша, тож працювати в тракторі такому ще буде комфортніше. Ну і плюс гарний зацеп, звичайно ж, з ґрунтом. Ну і також тут встановлена нова кабіна. Кабіна така, як була колись на 90-му. Зараз там нові кабіни, а старого типу поставили, виходить, сюди. Але, блін, для 50-ки це реально класнюча кабіна. Потім я, звичайно ж, вам її покажу. Ну, а сьогодні розпочнемо огляд з цікавого, тобто з робочих органів трактора. До речі, не обійшлося тут із цікавих моментів. Все ж таки китайці не можуть без якихось ляпсусів, то трішечки заважає підйому пневмоконектор, той, що йде на тормоза причепа. Не всім і не з усім обладнанням, але все ж таки таке трапляється. Його не проблема перенести, ну, я думаю, з цим впорається любий. Я думаю, видно, що його поставили якраз навпроти центрального гвинта. Не знаю, чому так, ну, в китайців своя логіка. Добре, по всьому іншому питань немає. Трьохточка потужна, тяги потужні, метал товстий, як бачите, традиційно тут встановлені крюки, тобто євронавіска другої категорії зі змінними яблучками, все як треба. Вони йдуть під 22 та під 28 пальці. Вал відбору потужності стандартний, 6-шліцевий на дві швидкості 540 та 1000 обертів за хвилину. Гідроциліндри, як бачите, традиційно тут теж нічого не помінялось. Вони виносні, масивні, потужні. До речі, вантажопідйомність тут вже йде 880 кг, тобто майже тонну ви можете чіпляти без питань. Також тут іде один причіпний вузол, який дозволяє одночасно працювати з валом відбору потужності. Його можна регулювати вліво-вправо. Також звертаю увагу вашу на кріплення розкосів. По-перше, воно йде на одному рівні з осью. По-друге, зроблено досить таки правильно, міцно, з нормального металу, нічого у вас там не відірве. Все інше, в принципі, без змін. До речі, здорові масивні чулки на мостові на задньому, на полуосях, ну і самі полуосі теж немаленького розміру. Як бачимо, заднє колесо, диск розбірний, комплекти грузів тут уже збільшені, колія регулюється в діапазоні від метра 10 до метра 50 задня, І передня, до речі, регулюється в діапазоні від 1,26 м до 1,40 м там з копійками. До речі, на рахунок ваги трактора заявлена вага 2 тонни 300 кг, але я думаю, що тут буде трішечки більше, десь до 2,5 тонн має бути. Хоча, можливо, я помиляюсь. Добре, по повітряному фільтрові. Як бачите, сухий, з бумажними фільтруючими елементами. Ну і сам повітрязабірник виведений досить таки високо, тобто вище кабіни навіть. Оновили трішки освітлення, тепер тут ледовське більш сучасніше, саме там поворотники і габарити. Ну, а взагалі робоче освітлення, саме те, що на кабіні у скаута, просто класнюче. Та й головне, світло не менш якісно світить. Передні грузи збільшені по вазі, саме кріплення цю рамку теж поставили з міцнішого, товстішого металу. Ну, як бачите, тут повний комплект, тобто 10 оцих блинів. Ну, їх ще не важили, але на око тут десь має бути 120-150 кг, це як мінімум. Ну, мені особисто подобається, вже якось більш подорослішому, чи як це назвати, не знаю. Капот традиційно відкривається спереду, тримається у відкритому положенні за допомогою двох газових упорів. Доступ до двигуна тут відкривається хороший, як бачите, все нормально проложено, все з хомутиками, все правильно закріплено, клапанна кришка, доступ чудовий, в принципі. Ну і взагалі, я вам скажу, по комплектуючим видно, що вони тут, ну, не самі дешеві. Да? Я бачив набагато гірше якість на інших там тракторах. Так само можу сказати і по компресорам кондиціонера. Дивіться, ці всі комплектуючі, взагалі кондиціонер, вони різні і коштують, відповідно, різних грошей, і працюють вони теж по-різному. Є фірми, є бренди, це вам показую, щоб ви просто розуміли. Також трактор обладнаний компресором, паливна система звичайна, механічна. По акумулятору він встановлений 12-вольтовий на 120 Ах. Також перед основним радіатором встановлений радіатор кондиціонера традиційно. Далі є розширительний бачок для охолоджуючої рідини, також бачок для мастила гідрооб'ємного рульового керування. Да, по двигуну це ж звичайний КМ495 ВТ. Потужність заявлена 50 кінських сил. Завод цей, до речі, теж не стоїть на місці. Бачу вдосконалення по двигунам, бачу деякі зміни. І це, в свою чергу, досить таки цікаво. Так, ну і по правій стороні стандартна комплектація, генератор потужністю 750 Вт, також йде 2 НШ, один на задню гідравліку, інший на гідрооб'ємне рульове керування. Ну і в принципі, все, що я тут бачу, мені подобається. Тобто зроблено правильно, все піджато, всі трубки проложені, все красиво. Проводка, навіть якщо взяти, теж видно, що комплектуючі не самі дешеві, встановлені нормальні герметичні фішки. Ну, тобто, загалом питань немає, я б сказав.
Ну, а от на що ще тут варто подивитись, це кабіна. Я вам скажу, попередня кабіна була зовсім-зовсім непогана, хороша, прошумлена, комфортна. Ну, а ця так взагалі люкс. Хто дивиться мої огляди постійно, то той, в принципі, бачив цю кабіну. Я вже повторюсь, такі кабіни встановлювали на трактори 90 кінських сил. Да, це, можливо, не дуже і дешево, але, тим не менш, я, наприклад, виступаю за комфорт. Якщо сідати і працювати трактор, то хочеться вже працювати саме в комфортному тракторі. І тут він на вищому рівні. Якщо, наприклад, порівняти з тим же самим Ловолом 504, оцих із нових, то він відпочиває в порівнянні зі скаутом по комфорту в кабіні. Ні, можливо, я, звичайно, помиляюсь, і більшість хоче голий метал в кабіні, дубове сидіння, зато дешевше. Не знаю, то пишіть в коментарях. Я особисто вважаю, що вже потрібно працювати на нормальних тракторах з нормальним комфортом. Так, добре, давайте трішечки покажу вам більш детальніше. Мені подобається ця приборка, яка двигається і рухається разом з наклоном руля. Це досить таки зручно і прикольно. Ну і також по інформативності вона тут велика, автомобільного типу, електронна, досить багато показників, яких більш ніж потрібно для нормального контролю за роботою трактора. Також тут встановлений планшет на Android, музичка, Android Auto, все як потрібно. Я думаю, і навігацію можна буде спробувати сюди завантажити. Хто цим заморочився або заморочиться, напишіть в коментарях, що вийшло, будь ласка. Так, по потолку бачимо тут панелька керування кондиціонером, є також купа дефлекторів на різні обдуви, також є на лобове скло, є дефлектори, які регулюються, можна регулювати, куди вам буде потрібно. Люк теж присутній, він закритий з такою шторкою, він тут з прозорого такого скла, дуже прикольно, зручно. Ну і я не можу не відмітити або не зробити акцент на якості матеріалів. Мені особисто дуже подобається, як тут все зроблено та продумано. Також тут встановлена вже нормальна аудіосистема, нормальні колонки. Це вже не те, як я називаю аудіопідготовка. Це дійсно нормальна система, яка нормально грає. Є навіть ось такий невеличкий вогнегасник. Ну, знаєте, кому він не потрібен, зніміть його, поставте сюди термос, будете возити термос. Я бачив, зараз на МТЗ <laughs> продаються такі кріплення з термосом, які теж вішаються сюди на стійку. По ергономіці панелька керування кабіною знаходиться ось тут, тобто освітлення, скло-омивачка, склоочисники, все там. По гідравліці, основна гідравліка тут, тут у нас рычаг блокування, рычаг перемикання діапазонів. По коробці, до речі, одразу 4 передачі, 2 діапазона і реверс. Отже, маємо 8 передач вперед та 8 передач назад. Це у нас рычажки на додаткові гідровиходи, тобто на саме додаткове обладнання.
Ну і взагалі я вам скажу по всім рычагам. Мені особисто подобається розташування, все досить таки зручно, компактно, все під руками. По педалькам теж питань ніяких немає. Особливу увагу хотів би приділити підрульовим переключателям, тому що повороти, освітлення, все у вас вже тут іде автомобільного типу. Ось знаходиться цей перемикач. Давно всі люди вже просили, ось бачите, воно реалізовано. Єдине, що в цій кабіні трішечки вибивається з усього інтер'єру, це ось цей показчик тиска повітря в ресівері. Ну, не знайшли китайці ще йому, як то кажуть, достойного місця в кабіні. На задній лівій стойці традиційно розташований пістолет для продувки, він уже під'єднаний одразу до системи компресора. Ну і також на цій же стойці зроблений ключичок для одягу. Ну і, звичайно ж, мені подобається, що є купа органайзерів, також є розетки вже сучасні для зарядки смартфонів, є попільничка, підстаканники. Так, все це начебто дрібниці, але вони все ж таки потрібні, і мені особисто подобається, коли ти можеш сісти в трактор, розмістити всі свої речі так, як тобі подобається, так, як тобі хочеться. Ну і можеш цілком зручно, з комфортом працювати хоч цілий день. Також по лівій стороні знаходиться рычаг перемикання швидкостей ВОМ, є стояночний тормоз. Не знаю, як вам, мені особисто в цій кабіні дуже подобається. Звичайно, да, це потрібно відчути, звичайно, вживу, на ощупь, як то кажуть. Так, по кабіні можна там ще багато чого розповідати, показувати, але це все час. Я думаю, основну інформацію я вам доніс. Трактор за свої гроші просто бомба, пушка, ракета. Особисто я в захваті. Ну а які ваші враження, пишіть в коментарях. Це вже такий апарат, апаратіще. В принципі, всього вистачає, ваги вистачає, колес вистачає, комфорту вистачає. Можливо, є кілька дрібниць, які потрібно трішечки підправити. Все в цілому, я рахую, що трактор просто шикарний. Добре, замовити можна на сайті або за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Доставка у нас безкоштовна по всій Україні. Якщо є якісь питання, дзвоніть, підскажу, допоможу з вибором. В основному на цих номерах, що вказані, відповідаю на дзвінки я. Так, кому не важко, я думаю, все ж таки це не важко, поставте лайк цьому відео. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.